Їх на свій канал.
На який?
На YouTube канал свій записую.
Ну, на який?
Як Зелена вата.
А ти хто?
В смислі хто? Що, не бачиш?
Ну, ні, я не бачу.
То включи камеру.
Ні, блядь, по відео я тебе бачу, а хто ти є, блядь, внутрі?
Внут... Внутрі чи всередині?
Да. Ні, внутрі.
А, внутрі.
М.
Угу. Не зрозумів глибину твого питання. Так, слухай.
Добре. Про, про, про що ти тут спілкуєшся?
Я за... Так, ну, що скажи, я потім вийду, добре. М. Ну, коли ти приїдеш? Так, так, ще є. Добре. Я не розумію глибину твого питання. Я записую громадян України е, для історії.
Громадянин України.
Ну, записую,
Ну, я, грома... я громадянин України. Про що ти?
ну, записую їх для історії, щоб в майбутньому подивилися, які люди були і які в них думки.
Ну, добре.
І все.
Добре, давай.
Ну, то ти ж казав, ти ж якісь мені хотів питання задати. Я, я тебе слухаю.
Ні, я тебе слухаю тепер.
А, ти мене слухаєш? Ну добре, нехай буде.
Так.
Е, для чого м, в Україні російська мова?
Ні, для чого? Це історія.
Як історія? Як, а як, а як далі спілкуються?
Ну, так, історія.
Яка це історія?
Ну, дивися, була, був, був Радянський Союз?
Ну, може, колись був.
Був, ні, не може.
Ну, був, нехай буде був.
Не, нехай буде. Був Радянський Союз.
Був.
Це історія.
Історія.
Ну, давай тепер далі шагнемо. Е, за українську мову. М, Що таке українська мова? Ти все життя українською мовою розмовляєш?
<laughs> Звичайно.
З самого дитинства?
Так?
Ти сам...
Так.
А? Де ти родився, де ти виріс?
Я не говорю, де я народився.
Ну, чому?
Бо тому що не кажу.
Он- Я е, спеціально так говорю, щоб всі думали, що я з одного міста. І мене переважно, переважно з цим містом, так якби я, так якби я з цього міста. Я їй кажу, так, так, звісно, я з цього міста.
Ну, ну з якого ти міста?
М? Я ж не кажу, що я з міста якого, не кажу, просто не кажу.
Ну, з... Добре. Ой, бля, до- до- хара- Е, причому тоді, е, за, за що ти топиш? Я не можу розуміти.
Я не топлю, я ще раз говорю. Я записую людей, їхні думки для історії, що люди думають під час війни, як вони захищають одні речі, другі речі, про що вони говорять. Це виключно для історії.
Супер.
Ну, от я тебе зустрів, я бачу в тебе е, оливковий колір форми. Е, такий, таке відношення, так якби до Збройних сил маєш, або просто одягнув для себе.
Просто одягнув.
Угу. Так тобі подобається військова форма, так? Правильно?
Да, напевно.
Напевно, подобається військова форма. Добре. Можливо. Для чого ти це зробив? Маєш військовий квиток? Добре, супер. У мене теж є військовий квиток. І що?
Військовий квиток. Да.
Ну. У мене теж є військовий квиток. Додаток до військового квитка маєш?
У мене нема військового квитка.
А, вже нема.
У мене нема військового квитка.
У тебе немає військового квитка. Чому ти такий, е, ти зам- замучений, замучився сьогодні? Тебе вигляд змучений.
Як тебе звати? Я перепрошую.
Андрій, Андрій.
Андрій, дивись. Е- ти зараз говориш про то, дивись, я в двохтисячному році поступив, я закінчив школу в двохтисячному році.
Так.
Я в двохтисячному році поступив в військовий, військовий вуз.
Угу.
То, що ти зараз мені кажеш, я тобі показав е, посвідчення офіцера, я розумію, що ти далекий, ти не знаєш, що таке посвідчення офіцера.
Ага.
І ти не знаєш, і, і багато хлопців, які, коли ми їздимо і займаємося роботою, яким я показую, не тільки я показую, а показують офіцери своє посвідчення, для них, блядь, у вас нахуй міняється нахуй ваше, блядь, мировоззрение.
Ага.
Я говорю, я виріс на, в Тернопільській області, я говорю дуже прекрасно на українській мові и очень хорошо на русском языке.
Ага, зрозуміло.
И, и, когда мы, и когда мы начинаем разговаривать, э, я
Ну. Щось міняється, правда? Якесь ставлення міняється, правда?
ще раз,
Щось чуже появляється в розмові.
в мене ставлення, ні, в мене ставлення не міняється.
А якщо си-, а якщо, а якщо сидять в курілці українці спілкуються, і заходить і починає російською розмовляти, щось ніби чуже зайшло, так?
Ну, в мене став...
Щось таке якесь не своє, блядь, якесь нерідне зайшло, щось чуже, блядь. Але з часом, дослухай до кінця, але з часом, блядь, але з часом, з часом, але з часом щось то чуже таке рідне, блядь, стає.
Ні, ні. Да не, блядь, ти, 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 ти був, блядь, ти, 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 ти в цій курілці був?
Таке рідненьке, якесь таке, блядь.
А, Андрій, ти, ти був,
І це рідне, це рідне починає там ходити, розказувати всім. Так як колись в Україну зайшло це чуже, блядь. Так?
а ти коли, а ти в цій курілці був?
Був. Був. І коли це чуже прийшло, в мене зразу таке відторгнення стало, блядь, дуже сильно до російського всього.
І ти по... В смислі?
Отак, блядь, в мене вже давно, давно це відторгнення йде від цього, всього російської. І в мене на моєму каналі я ригаю на все російське, розумієш? Ригаю на все російське, в тому числі язика, блядь. Розумієш? І то, що ти мені зараз розказуєш, блядь, показав документ офіцера, це не свідчить, що ти офіцер. Це не свідчить. І коли лікар показує скальп, це не свідчить, що він є лікар. Розумієш? Бо треба стати офіцером, і лікарем треба стати, блядь.
Де ти зараз?
І то, що ти починаєш мені тут впарювати про русську язику, блядь, яку я ригаю на нього. І ти мені хочеш впарити мені чуже, блядь, яке я ригаю на те чуже, блядь. І якщо ти попадеш в полон, блядь, я не хочу, щоб ти попадав в полон, блядь.
Слухай, ти...
І тобі, тобі, як з Тернополя, як ти кажеш Тернополя, він тобі рота не дасть відкрити українською мовою. А ти, блядь, а мы, пацаны, говорим по-русски, блядь, по-українськи, блядь.
А ти... Слухай, добре. Де ти зараз знаходишся?
Яка тобі різниця, де я знаходився?
Вели... Де ти знаходишся?
Де я знаходився, тебе там точно не було.
Де ти знаходишся зараз, ти?
Де я знаходився, тебе там не було тоді.
Добре, я согласен.
Так, добре, а де ти був?
Де ти зараз? Де ти зараз знаходишся?
Бабки заробляв? Бабусі заробляв?
Ні, не бабоси, де ти зараз знаходишся?
А що ти вчився, може, блядь? А, тернополянин, блядь, та я вас, розумієш, бачу, блядь, зговерли швиденько. Герої ви наші. Я не хочу ображати, блядь, но ти мене з тою язикою, блядь, розумієш, розізлив їбучою. Русским, блядь, языком, блядь. Наши мальчики в трусиках разговаривают на русском языке. І ті мальчики в трусиках теж разговаривают. То якого хуя ті мальчики, блядь, хуярять тих мальчиків? А в нас, може, громадянська війна? Мова має значення, запам'ятай це. З Тернополя. Раз і назавжди, і не говори, що мова не має значення. І не, не важно, не важно на каком, а важно, важно, ва-, для мене це важливо.
Немає. Немає значення. Мова не має значення. Нем-
Для тебе не важливо, а для мене це важливо.
А де ти знаходишся? Де ти, сука, знаходишся?
Все, все, до побачення.
Де ти знаходишся?
До побачення. От. І військові через них, оці військові починають, блядь, та ми воювали, та ми воювали. Та поки ви будете розмовляти російською мовою, України не буде.